Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Привіт усім сильним духом та тілом. Сьогодні в програмі «Дім бойових мистецтв» ми говоримо про кікбоксинг. Важка артилерія Федерації кікбоксингу «Будокан» уже готова нам продемонструвати найвидовищніші удари з боксу, а також удари ногами, притаманні східним бойовим мистецтвам.
З третього по шосте жовтня у Павлограді відбувся чемпіонат України з кікбоксингу В Т К, у якому взяли участь більше півтисячі спортсменів з усіх куточків країни. Федерацію кікбоксингу «Будокан» представляли вісімнадцять спортсменів, які здобули тридцять три медалі.
вісімнадцять спортсменів, тридцять три медалі, як таке може бути? Може бути в кікбоксингу, тому що спортсмени виступають в декількох розділах. Майже всі виступали в двох розділах: хто в full і в low, хто в low і К один, хто в light там, і так далі, і так далі. Тому от така кількість медалей.
Рівненські кікбоксери вибороли десять золотих медалей, а також двадцять три срібні та бронзові нагороди.
І виграти медаль — це не просто так було, це треба було дійсно е, відпрацювати на всі сто. Е, припустимо, наш Царук Володимир в фул-контакті заявився, але він не став першим, він став другим, він не зміг перебороти свого суперника по очках, правда, з мінімальною такою е, ну, перевагою, але він програв. А вже вийшовши в розділі лоу-кік, там, де можна бити ногами по ногах, то там він вже зібрався з духом і нокаутував свого суперника вже в другому раунді, відповідно, таким чином став першим.
Досьє Ростислав Саєнко, головний тренер Федерації кікбоксингу «Будокан», заслужений тренер України з кікбоксингу. Кандидатами в майстри спорту стали Владислав Жовтанюк, Максим Пилипчук та Володимир Царук. Норматив майстра спорту з кікбоксингу виконали Олександр Соколюк і Тарас Пясецький. На чемпіонаті в Павлограді спортсменів відбирали до збірної команди України.
Троє наших спортсменів увійшло в збірну України. Це е, Царук Володимир, е, Жовтанюк В'ячеслав і е, м, Пархомець Денис. Е, Їх було відібрано для участі у чемпіонаті світу, е, що відбудеться наприкінці цього місяця е, в Італії в місті Маріна ді Каррара.
Приємно, що в наш час є спортсмени, підприємці, меценати Олександр Ушаков, Володимир Герзель, Олег Сирота, люди, яким не байдужий розвиток спорту на Рівненщині, зокрема кікбоксингу.
Ну, у нас в місті Рівному наша федерація е, в- у тісній взаємопраці е, з нашим е, партнером е, Т Р Ц «Чайка». Е, Ми е, тренуємо в трьох основних залах. Е, Зал на Грушевського, сорок один, де саме сьогодні відбувається ц- ця зйомка. Е, Зал на вулиці Фабрична, сім, це приміщення дитячої юнацької спортивної школи номер чотири. Та з- е, зал на третьому поверсі торгівельно-розважального центру е, «Чайка». Всі о, е, три зали спеціалізовані е, спеціально для тренувань е, бойовими видами єдиноборств, е, власне, кікбоксингом. Е, в- У всіх тренуються як дорослі, так і діти. Будь ласка, кому зручно, в який зал приходити, ми запрошуємо.
Про основи тренувань Федерації кікбоксингу «Будокан» нам розповів старший тренер Олег Герман.
Если человек потихонечку, как у нас э, преподается, по частям раскладывается тренировочный процесс. Сначала одно, второе, третье. И по ступенечкам, по ступенечкам, по ступенечкам человек поднимается, доходит до какого-то уровня определенного. Когда он уже чувствует, как защищаться, когда он чувствует уже, как наносить удары, у него получается уже уверенность в себе. Соответственно, от уверенности в себе ему уже хочется прочувствовать на себе больше, мощнее удар рукой и ногой, как он умеет защищаться. Соответственно, это уверенность в себе, уже хочется ему ударить сильнее мощнее. И вот от этого уже появляется жесткий бой, от этого уже появляется интерес у человека, потому что когда человек не умеет защищаться, и он получает сильный удар, и не умея его принимать правильно, он, конечно, там получает, попадает или в нокаут, или в нокдаун, конечно, у него интереса нет. Но когда поступательно человек учится защищаться и принимать эти все удары, тогда у него получается азарт к ведению поединка, потому что он умеет защищаться, умеет атаковать, и тут уже получается азарт, кто кого перехитрит, кто кого сильнее. И весь, на это построен весь спорт. То есть, когда есть соревновательный процесс, то или у детей, или у юношей, или у взрослых, когда они чувствуют, что их не просто бьют как мешок, а что они действительно защищаются и потом отвечают тоже квалифицированно, у них появляется интерес к занятию.
Але є й інша сторона майбутньої медалі.
Все приходят, приходят и хотят сразу же научиться драться. Но это ж стать чемпионами, такого не бывает.
Стать чемпіоном.
Для этого нужен тяжелый, поступательный труд, одиночные, двоечки, защитка и так далее и тому подобное. Вот такая.
Чемпіони чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають.
Не, да, ими стают, для этого нужен труд минимум, минимум.
Досьє Олег Герман. В школі займався боксом, боротьбою дзюдо. В армії на Північному флоті був в окремій бригаді морської піхоти. Як кращий сержант підрозділу був направлений у складі морського десанту до Республіки Ангола. Чемпіон України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з рукопашного бою. Заслужений тренер України з кікбоксингу. Старший тренер Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан».
Сьогодні у нас є на тренуванні декілька спортсменів, що стали чемпіонами. Один з них Пісецький Тарас, він у ваговій категорії до шістдесяти кілограм став чемпіоном і виборов звання майстра спорту України, що, я надіюся, буде йому присвоєно.
Що зараз відбувається?
Ось, от.
Він, що зараз тренує е, Тарас?
От зараз Тарас, він, як ви бачите, в чорній футболці і в штанах для кікбоксинга з чорним. Ось він зараз зі своїм суперником відпрацьовують елементи, е, значить, бойові елементи кікбоксингу, розділа фул-контакт. Ось він тренується, е, відпрацьовує е, комбінаційну техніку, закінчує ногою, так йому настанова була дана, напевно, тренерами.
Кікбоксинг – це універсальний спорт?
Я рахую, що це універсальний спорт, він розвиває всі е, е, значить, властивості тіла, е, розум розвиває, до речі, е, аналітичний розум, аналітику. Це як гра в шахи, знаєте, спочатку е, перед тим, щоб що зробити, треба прорахувати суперника. Що робиться, от, робить спортсмен, він прораховує, а потім виконує свої дії.
Досьє Тарас П'ясецький. Вага спортсмена шістдесят кілограмів. Триразовий чемпіон України з кікбоксингу. Тренується більше десяти років. Кандидатом у майстри спорту став у дві тисячі одинадцятому році. Багаторазовий чемпіон Рівненської, Житомирської та Волинської областей. На чемпіонаті в місті Павлоград виборов звання майстра спорту України з кікбоксингу.
Давайте поговоримо про те відкриття минулорічне, але ви вже давно придивлялися до цього спортсмена, який зараз уже отримав звання е, майстра спорту, да, з кікбоксингу?
Да, мова йде про Соколюка Олександра. Дійсно, минулого року він на е, зустрічі Україна, Україна-Чехія е, гучно заявив про себе, нокаутувавши чеха, е, чеського спортсмена. І ось е, зараз Соколюк на чемпіонаті України став першим і виборов е, звання майстра спорту України з кікбоксингу. Зараз ми наблюдаємо за його роботою в рингу. Він акуратненько свого суперника, стараючись не пошкодити, відпрацьовує з ним деякі елементи. Ось бачимо Соколюк в шортах е, наших будоканівських чорно-червоних, голий торс.
Дуже сильний е, Олександр Соколюк, ми пам'ятаємо, як він з Петром Гру- Грушкою.
Грушкою, так, Петр Грушка був його суперник із Чехії. От. До речі, тоді Саша мав перерву значну, він відслужив, перед цим боєм відслужив в армії, рік служив в повітряно-десантних військах, але потім він за чотири місяці зміг Е, стати, скажімо так, спортивний стрій. І ось як результат, Петр Грушка був повалений на ринг, а нокаутований, так.
Нокаутований.
Досьє Олександр Соколюк. Вага спортсмена дев'яносто один кілограм. Триразовий чемпіон України. Займається кікбоксингом п'ять років. У дві тисячі одинадцятому році став кандидатом в майстри спорту. Багаторазовий чемпіон відкритих кубків міст Ковеля та Житомира. Чемпіон Волинської, Дніпропетровської, Житомирської та Рівненської областей. У жовтні дві тисячі тринадцятого на чемпіонаті України В Т К А виконав норматив майстра спорту з кікбоксингу.
Приємно, що е, такий доволі непростий жорсткий вид спорту обирають не тільки чоловіки. Багато у нас молодих дівчат, доволі перспективних, які такі, я вам скажу, вони, якщо тут приходять ці дівчата, то вони однозначно з серйозною харизмою. Так що результат однозначно буде. Ми чекаємо цього. На це треба тільки от час.
Це активний вид спорту, який допомагає мені тримати себе в формі. Я до цього займалася різними видами спорту, включаючи художню гімнастику, але якби кікс- кікбокс допомагає мені в повній мірі відкрити себе.
Ну і ти застосовувала десь прийоми в реальному житті?
Е, ні, поки в реальному житті в мене не було жертв.
А якщо просто показати подружкам, як вони до цього ставляться?
Скоріше друзям, а не подружкам.
Хлопцям?
Так.
Багато хлопців ти привела з собою на тренування?
Е, мене привели на тренування мої однокласники, мої друзі, які також тут займаються.
З'явилась впевненість в собі якась, ну, е, ну подобається. Ми займаємося вже два роки, вже третій це.
Багато юнаків прийшли в кікбоксинг з інших видів бойових мистецтв та тренажерних залів.
Боксом мені надоело займатися, бо руки одні, а кікбоксинг більш ноги, все, ну, цікавіше. Состояние душі якісь. Ну, на кікбоксингу якось учать більш контролювати себе, там, дисципліні вчать, техніці ударів. Ну, мені подобається.
Я просто ходив в тренажерний і зрозумів, що тут ефективніше. Резкость треба наростити, там закований стаєш такий більш неповороткий, і тут не так вже задишка стала мучить. Крос вже бігаємо по п'ять кілометрів, ніколи не бігав. Супер!
Зараз головний тренер та старший тренер Федерації кікбоксингу Будокан продемонструють нам найвидовищніші удари з кікбоксингу.
Зараз відбувається таке технічне напрацювання, які є можливості того чи іншого варіанту захисту, варіанти атаки, контратаки. В принципі, показують, на що здатне людське тіло.
На сьогодні тренування закінчено, останні настанови головного тренера Ростислава Саєнка. Але ви завжди можете обрати собі і час, і місце для тренувань. Нагадаємо, де вони відбуваються. На Грушевського сорок один, на Фабричній сім, дитяча юнацька спортивна школа номер чотири та в торгово-розважальному центрі «Чайка» на третьому поверсі.
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.